Світшоти Extra десять кілограм. Ми почнемо з ось такої. Це як ніби курточка, йде простьобана, тут тканина, фірма буде йти Adidas в розмірі L. Е, наступна буде йти ось така зіпочка сіренька з кишеньками, з двома кишенечками. Так, наступне це буде у нас ось такий світшотик, такий батничок. Іде з надписом, з карманчиками і з, і з кишенечками. Jordan. Іде така з карманчиком в розмірі L. Нагадую, що це йде мікс чоловічого та жіночого. Наступна червона від Reebok, така йде з капюшончиком, з карманчиком. Наступна буде йти ось така з собачкою М-ка. Просто класична чорна з капюшончиком, така йде в розмірі L X L. Так, ось така сіра, подовжена, може бути як тунічка, може як платячко, в розмірі М. Adidas, рожевий, жіночий, S. Сіренька, ось така з малюночком, як карманчик і капюшончик. Ніжно-пудрова з капюшончиком, зіпочка, S. Ще одна емочка з капюшончиком, просто сіренька, має капюшончик. Так, а Nike біленький, в розмірі M L можна одіти навіть. Есочка, зіпочка сіренька, чорна, ось придивися, чорна, має ззаду надпис, присутній капюшончик і карманчики. І остання буде ось така. Ззаду має також надпис зіпочка в розмірі два ікс ель. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.